Національний спорт українців – стріляти собі в ногу. Але давайте по порядку. Повернімося в 2022 рік. Тоді росіяни перебували за волосину від Києва і врятував нас чудовий збіг обставин, людський спротив і винятковий героїзм Збройних сил України зупинили їх буквально на підступах до Києва. Чому Україна тоді втрималася і росіяни зробили свій жест доброї волі? Ми всі боялися, ми всі були страшно налякані і ми кинулися молитися. Чому я використав як приклад саме Тіну Кароль? Це така непогана модель пересічного українця. У мирному звичайному житті далекувата від християнства, але коли припекло, тоді побігла в монастир. У квітні небезпека минулася, ворог відступив з-під Києва і Україна розслабилася. Пішли на телемарафоні вже всякі ворожки, мольфари, віщуни, жоден з яких не попередив про війну. Україна забула про те, що треба молитися Богу. Ми радісно рахуємо трупи вагнерівців і не помічаємо, як збільшуються цвинтарі на наших містах. Зараз ми вже дійшли до якоїсь термінальної стадії розслаблення, і такий симптом, маркер цього, з'явився буквально цими днями. Все почалося із пісні в Тік-Току.
Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі.
Я не знаю, чи добре продумала свій крок ця сестричка, не хочу її засуджувати, але, як на мене, Тік-Ток не дуже місце для таких пісень, що і підтвердилося. Українці радісно зробили типово тіктоківський флешмоб. Пісня про довіру Ісусові перетворилася на іронію і стьоб над Господом.
Я просто знала! Ісусе, довіряю Тобі.
І як бачите, ця сама Тіна Кароль, яка 24 лютого була в жіночому монастирі і палко молилася за Україну, зараз стьобно іронізує над молитвою до Ісуса. Я підозрюю, що Тіна Кароль є непоганим маркером того, що твориться у душі пересічного українця. Бог – це не дідусь на небесах, це не якийсь магічний старець, який щолкнув пальцями і щось сталося. Ні. Бог – це щось кардинально відмінне від нашого світу. Він тоталітер алітер, зовсім інший, ніж все, що існує. По слову Бога постав світ. Так само, як по двійковому коду програмістів постають цілі світи, так само Бог створив нашу реальність із усіма її галактиками, квазарами, чорними дірами. Причому Бог не створив цю реальність і звалив кудись у закат. Бог підтримує її існування, бо Бог живе поза часом, і його слово, яке створило світ, поширюється від створення світу і аж до вічності. Ми живемо в Бозі, Бог підтримує наше буття. Тобто, коли ми відвертаємося від Бога, ми відмовляємося від буття.
Коли Україна відмовляється від Бога, вона відмовляється від свого буття. Цікаві випадки на цю тему вже бували у історії. Наприклад, власник компанії, яка побудувала «Титанік», казав, що цей корабель не потопить навіть Бог. Кандидат у президенти Бразилії Танкреду Невеш сказав, що якщо він набере 500 тисяч голосів, то сам Бог не завадить йому стати президентом. Він набрав 500 тисяч голосів і вмер за день чи за два до своєї інавгурації. Джон Леннон, соліст Бітлз, сказав, що все, Ісус – це минуле, ми тепер популярніші за Ісуса. Його вбила людина, метою якої було стати популярним. У Біблії сказано: Бог осміяним не буває, що посієте, те й пожнете. Я не схильний прямо зараз драматизувати, бо я не знаю, наскільки поширене це явище, наскільки його підтримують українці. Але для мене це тривожний маркер стану, коли українці відвертаються від Бога. Зараз от всі так прикована увага до Трампа, до Маска, до Зеленського. І зараз вирішується у ці хвилини доля України. І зараз було би дуже добре, якби Бог був до нас милосердний. І за іронією долі фраза «Ісусе, я довіряю Тобі» – це фраза, яка асоціюється якраз із іконою Божого милосердя, яка з'явилася у видіннях Фаустині Ковальській. Тобто виходить, що у момент, коли нам вкрай потрібне Боже милосердя, хтось із нас це милосердя хулить на слова, закарбовані на іконі Божого милосердя. Як на мене, це досить тривожне співпадіння. Хай бодай ті люди, яким Бог цей ролик підкине у стрічці Ютуба, хай ці люди задумаються. Якщо ви якимось чином дотичні до цього флешмобу, будьте добрі, зупиніться. Якщо ви побачите десь цей флешмоб серед своїх знайомих або френдів, будьте добрі, попробуйте вразумити цю людину, бо це є дуже небезпечна штука. Це є постріл у ногу у духовній війні із силами зла. У мене все. Всім щастя. Слава Ісусу Христу!